Чи може звичайна людина, як ви або я, встановити у Кривому Розі мафи? Хм, маю сумніви. Треба бути або наближеним до місцевої влади, або до одного відомого правоохоронця, або до місцевих слуг народу.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Я Віолетта Терещенко, і сьогодні знову про мафи. Позаду мене невелике мафове містечко за адресою Мусорського чотири А. Тут п'ять крамниць. Ми зацікавилися саме цією конструкцією, бо нещодавно з'явилася досить цікава судова справа, матеріали якої потрапили до нас у руки. Згідно з документами, Криворізька міськрада вимагає від власника знести мафи, а власником називає досить невідоме на перший погляд прізвище Борисюк Євген Олександрович. Невідоме для криворіжців, але не для журналістів.
Євген Борисюк, депутат Покровської районної ради від партії «Слуга народу», а також підприємець. Він продає канцелярію та займається виготовленням сувенірної продукції, яку згідно з Прозоро поставляє за бюджетні гроші різним департаментам міської ради, а також по районах, комунальних підприємствах і у Глеюватську сільраду. Найчастіше з ним укладають прямі договори, тобто без конкурентів. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій рік, дохід від підприємницької діяльності склав півтора мільйони гривень. Родина Борисюка має дві квартири, землю та будинок і два нежитлових приміщення. Один з них той самий МАФ загальною площею майже сто дев'яносто п'ять метрів квадратних. Конструкція у власності Борисюка з'явилася вже під час війни у березні дві тисячі двадцять третього року. Також під час повномасштабного вторгнення депутат купив собі Hyundai Elantra за майже сто вісімдесят тисяч гривень. Певно, Kia Sorento виявилося замало. Готівкою пан Борисюк задекларував сто п'ятдесят тисяч гривень, а от конкретні суми на банківських рахунках не вказав.
Отже, що з себе представляє Євген Борисюк, ймовірний власник мафа, ми розібралися. Ви зможете зробити висновки щодо його персоналі через декілька хвилин, коли почуєте, як він розмовляє з журналістами. А поки я вам розповім, яким дивним чином з'явився цей маф.
Згідно з матеріалами судової справи, десять років тому тут був нічийний блок гаражів. Тому місто забрало через суд землю собі. Минуло п'ять років і ділянку орендувала підприємиця Валентина Коваленко. Договір був укладений під розміщення блоку гаражів з оглядовими ямами і припинив свою дію двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Важливо, що цей договір не передбачав можливості та права здійснення нового будівництва чи реконструкції існуючих споруд. Так стверджується у матеріалах судової справи.
Простими словами, якщо там були гаражі, то мафів там бути не могло.
Однак пані Коваленко продає майно дружині Євгена Борисюка згідно з матеріалами судової справи. І у листопаді дві тисячі двадцятого року приватний нотаріус Ткаченко реєструє право власності на майно. При цьому змінює блок гаражів з оглядовими ямами на нежитлову будівлю. Крім того, збільшує площу майже удвічі. Хоча за законом для цього має бути довідка введення в експлуатацію від Державної архітектурно-будівельної інспекції України.
До речі, за нотаріусом далеко не ходили. Ось, припускаємо, офіс Борисюка. А ось пані Ткаченко.
У січні дві тисячі двадцять третього року, згідно з матеріалами судової справи, державний реєстратор виправляє нежитлову будівлю на об'єкт житлової нерухомості. Це взагалі нонсенс. Правомірність таких дій має встановити суд, але все виглядає так, ніби може бути порушення закону. Вже через місяць мафи переходять від дружини у власність самого Борисюка. А вже тринадцятого березня Жовтневий суд ухвалив заборону вчиняти будь-які дії з мафом. Зокрема, не можна було його продавати.
Однак через п'ять днів, незважаючи на рішення Феміди, пан Борисюк переоформив конструкцію на ноунейма пенсіонерку Ольгу Нелупенко, незважаючи на заборону, яку виніс суд. Ми вирішили запитати у депутата особисто, як так вийшло, тому приїхали у приймальний день до партійного офісу «Слуг народу». Тут нас зустрічає адміністраторка. На місці Борисюка немає. Пані телефонує йому, оцініть тон спілкування.
Но они хотят лично к тебе. Свои.
Але своїх так просто не позбавитися. Розшукали Євгена Борисюка у його особистому офісі. Послухайте, що він нам розповів, і пам'ятайте, ця людина – депутат, який представляє команду президента у рідному місті. А це водночас честь і відповідальність. Адже будь-які дії слуг народу на місцях можуть відображатися на репутації очільника держави.
Правильно?
Ну, дивіться, я, цю- я им даже не занимался.
Договір
Это занимались мои родители, они его продали, кому что, я ж не знаю.
Борисюк М Ю – це ваші батьки, правильно розумію? Там було у вас...
Нет, це моя супруга.
Так, за документами саме вона стала власницею після Коваленко.
Да. Ну да, да. Ну, занимались родители, просто они ж уже на пенсии были, они на нас все это списали, а потом, что они там делали, я ж не знаю, но все ж на нам было и все. Потом они продали его, кому продали, я ж без понятия. Поехали в нотариус, оформили все, я на работу.
Ну, за, за документами ви продаєте, там договір купівлі-продажу і ви зазначений там.
Не, ну потому что оно что на мне что было.
Угу.
Ну, то и продали.
А то забудова, яка зараз там, це ж також ваші батьки будували?
Я не, я, я не знаю, они всем этим занимались. У меня вот моя любимая работа есть, я туда не лезу.
Только что они только, только на меня, что пере... потому что у меня ФОП был, то и все.
Цікаво, а батьки Борисюка знають, що це типу їхні мафи, за словами їхнього ж сина? Чи зробив все це Борисюк без відома однопартійців, наприклад, голови Покровського району Андрія Соколовського чи очільника фракції місцевих слуг Олександра Фастовця? Якщо ви, панове, дізналися тільки зараз нашого розслідування, чи проведете ви службове розслідування? Цікаво все ж, чим завершиться суд міської ради проти депутата Борисюка. І що це взагалі? Чиновницька боротьба за справедливість або ж просто перерозподіл мафового ринку? На всі ці питання ми сподіваємося отримати відповіді найближчим часом. До зустрічі!